У сучасному світі, що стає все більш цифровим, компанії мають справу з більшою кількістю документів та неструктурованих даних, ніж будь-коли раніше. Саме тому Xerox створив рішення для автоматизації обробки документів, що працюють на технології з підтримкою штучного інтелекту. Ми революціонізуємо документи вже понад 100 років, і автоматизація обробки документів є природною еволюцією нашої технологічно орієнтованої інновації. Ми адаптуємо комплексні рішення, щоби ваші співробітники та клієнти могли працювати розумніше, включаючи управління документами, розгортання RPA, розробку рішень та підтримку. Ось як це працює. Документи подаються в AI-двигун, який розуміє документи, створює класифікації та визначає дані для вилучення. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс користувача перевіряє вилучені дані та навчає AI-двигун. Автоматизація роботизованих процесів перевіряє дані відповідно до бізнес-правил і вводить їх у вашу ERP-систему. І AI-двигун постійно навчає модель машинного навчання, щоб отримувати та налаштовувати інформацію про нові формати документів. Завдяки навченому AI клієнти спостерігають підвищення продуктивності на 70% або більше, і це лише початок. Вони отримують 90% точності. При цьому будь-які винятки передаються людським лінгвістам для забезпечення 100% точності. Покращення часу виконання на 57%. Час до отримання цінності до кварталу. Як Xerox допоміг провідному постачальнику юридичних рішень США. Постачальник правових рішень, який щодня отримує тисячі правових повідомлень. AI може безперешкодно працювати з кількома форматами документів. Спочатку повідомлення надсилаються до Xerox, інтелектуальна система обробки документів, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, розроблений для кінцевих користувачів і агентів, імітує вигляд і відчуття інших систем, що використовуються, є чітко визначені області для введення користувачем. Користувач оновлює поля та взаємодіє з AI. Наш AI постійно адаптується через введення користувачем, виправлення та прочитані документи. Введення перевірених даних повністю автоматизоване. Перевірені дані тепер можуть бути введені в ERP-систему. Автоматизуйте свої повторювані завдання з Xerox Robotic Process Automation AI.